Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в ефірі Тетяна Гай. Тетяна, вітаю.
Вітаю, Люба, вітаю всіх глядачів каналу «Прогноз».
Макрон з Путіном говорили телефонною розмовою. Чи домовилися вони хоч до чогось? Можливо, про припинення вогню, а можливо, навпаки, ніхто не хоче закінчувати цю війну.
Дивись, другий раз дивлюсь це питання, і другий раз в мене випадає король мечів і небажання припиняти вогонь. Тобто, що я бачу, що після цієї розмови знов іде карта сили, карта семірки посохів, удари стануть ще сильніші. Нікому не вигідно закінчувати цю війну, адже її можна було закінчити і вже не раз. І ми це більше як за три роки побачили. Зараз будуть удари ще сильнішими. Е, і тільки, повторюсь, доля випадку допоможе нам здолати ворога. Не варто розраховувати ні на які перемовини, ні на які домовленості із кровавим маразматичним дідом. Тому я не бачила їх ні вчора, не бачу їх ні сьогодні і ні завтра. Не варто на це розраховувати, з ким би він не говорив, чи то з Макроном, чи то з Трампом. Це не має ніякого сенсу.
Тетяна, скажи, будь ласка, от саме вчора сталася така трагедія. На Житомирській трасі постраждали люди, постраждали через вибух під Житомиром, постраждали люди, постраждали проїжджі авто. Це була просто жахлива трагедія. Що це було? Бо, ну, не буду брехати, бачила на власні очі, звідки горіло. Це був приліт чи це був теракт?
А, так, мої хороші, хто дивився і пам'ятає, хто слідкує за мною в каналі «Прогноз», на минулому тижні, Любочка, якщо ти пам'ятаєш, ми говорили про трагедію в Житомирі і бачили чітко, що є смерті по четвірці мечів, але я не бачила, що це буде трагедія від прильоту. А, але давай зараз перевіримо ще раз.
Угу.
Тому що тоді показувало, що це як теракт, це як Д Р Г, і ми про це говорили, показало прямо чітко і прямо Житомир.
Ну, бо це не може бути нещасний випадок.
Знаю цю заправочну заправку, тому що їдучи до батьків, я знаю, що це, але знаю цю біль...
Угу. Це не заправка була, Тань.
на цій заправці, біля якої сталася ця трагедія, я зупиняюся щодня, і саме на заправці постраждали люди.
Угу.
Давайте глянемо, чи це був...
Там не тільки на заправці, Таня. Там не тільки на заправці.
Я знаю, там і будинки постраждали, але в основному...
Там, там не тільки будинки. Там просто ударною хвилею, величезною ударною хвилею, знесло і будинки, і проїжджі машини, і автобуси, і заправку.
Да?
Там палало так, що це просто жах. І е, це реально, чи, від чого така була небезпека, що сталося, і чи є загроза повторення таких терактів?
А, так, знову дивіться, які я бачу карти. Десятка мечів. А, тобто це не удар з неба, це однозначно не приліт. Але по десятці мечів, по королю а, мечів я бачу, що це було зі сторони ворога, щоб нарушити рівновагу, тобто спокій.
Угу.
Тут і король мечів, і королева мечів. Тобто це дійсно, Люба, був теракт. Це був спланований теракт, це не прильот був, але це точно по цих картах я бачу, це не випадковість. Це абсолютно не випадковість.
Угу.
І що я бачу стосовно таких терактів? Я бачу, ще найближчий тиждень буде мінімум два подібних теракти на території Західної України. І то так іде західніше. Мені чомусь іде небезпека для Луцька. По прильотам іде Рівне, іде небезпека туди Чернівці, Франківськ, от в тих регіонах. Тому варто бути дуже обережними. Іде, мені також іде теракти ці на якихось логістичних, знаєте, скажімо так, шляхах.
Угу.
Тобто залізниця, траса так само, там, де є скупчення людей. Знову ж таки, для чого? Щоб порушити рівновагу. Баланс, вивести абсолютно людей із себе, вивести з рівноваги. Люди у відчаї вже. Уже якось в людей зникла надія. Люди уже не вірять ні в що. І їх можна зрозуміти. І цим вони добивають. Однозначно, це не випадковість, це не приліт, це теракт.
Тетяна, скажи, будь ласка, от такі теракти, чи є можливість якось їх попередити працівникам Ес Бе У?
Дуже, дивіться, вони будуть через те, що вони будуть в дуже неочікуваних місцях. Тобто там, де не очікуєш, нова тактика, буде дуже важко це зробити, але деякі з них все ж таки а, служби попередять. Але, на жаль, не всі.
Угу. Чи загрожує українцям, зокрема і на Житомирщині, забруднення повітря після таких терактів?
Однозначно так. І дивись, дуже мені тут іде страшний суд, двійка мечів і четвірка мечів – це дуже нехороші карти. Тобто, що можуть бути і наслідки, потім летальні після цього забруднення. Дивіться, якісь, ну ми знаємо, що може бути, не дай Бог, якісь чи пухлини, чи якісь ураження. Тож, будь ласка, всі, хто чує нас, краще все ж таки пропити якісь вітаміни, якісь, може, йодомарин, я не знаю, що відчуває вас організм.
Угу.
І ми, Люб, теж про це з тобою говорили. Знаєш, дуже не хочеться, щоб здійснювалися оці такі прогнози, які, Негативні, але, на жаль, мусимо попереджувати.
Да.
Вони здійснюються, вони є. І тому зараз я, я завжди казала, що я не бачу ніяких там хімічних атак, катаклізмів, так, про які там часто говорять.
Угу.
Але ось зараз загрозу для населення через забруднення повітря я бачу. І вона є.
Скажи, будь ласка, Рівненська АЕС кружляв російський розвіддрон, чи є загрози, що шукав, що видивлявся на Рівненщині, над Рівненською АЕС ворожий дрон?
Дивіться, для АЕС загрози я не бачу. Але для рів... Рівного загроза є. І загроза велика. По-перше, по області вони вивідують точки. Я не знаю, можна це казати чи не можна це казати в ефірі, але точки, де базуються військові.
Угу. Угу.
Це раз. Друге, вони також вишукують, вони зараз прагнуть забруднити, злякати. І в Рівному, хто знає, є така будівля, така, скажімо так, завод, скажу так, не буду називати, в якій я бачу, на жаль, влучання.
Угу.
І бачу жертви. Тому для Рівного зараз дійсно є небезпека, але не для атомної станції.
Скажи, будь ласка, чи знає зараз ворог, де в тилу знаходиться наше виробництво? Чи здали нашому ворогу, де знаходяться важливі місця?
До речі, про об'єкт в Рівному я хочу сказати, що його точно здали.
Навіть про...
Точно здали. Е, тепер про виробництво.
Давай подивимося.
Частково так, по страшному суду. І так дуже багато щурів. Я бачу, що дійсно здають. А, причина в тому, що а, така банальна заробити кошти, мовляв, ну однаково прилетить.
Чому здають? В чому причина?
Так яка різниця куди?
Здає...
Розумієш, тут настільки банальність, що навіть не можна пояснити.
Таня, здає, здає той, хто там працює, чи той, хто живе біля?
Мені показує той, хто живе біля, поруч, зсередини не бачу щурів на цих підприємствах.
Багато завербовано людей?
Давай.
Ви ж розумієте, шановні глядачі, що всі ці прильоти, вони не просто так. Ці прильоти через те, що якісь пацюки за тридцять серебряників, паскуди такі, здають наші точки. Здають нас, здають своїх побратимів, здають наші будинки, здають наші е, важливі центри.
Ти знаєш, а я б не бачила тут прям вербування такого на постійній основі. Це такі, знаєш, своєрідні разові акції, спокуси. По типу, типу, знаєш, як у нас здала кухарка е, нашу телевишку і загинули люди. Ось це такі ось разові акції. Там за сто доларів. І вона здала телевишку на той час за сто доларів. Ну ось так, такі вони їй солодкі були ті сто доларів. От зараз я бачу таку саму ситуацію.
Від якоїсь зневіри люди.
Угу.
Я, я не розумію, тому що тут повний ворог частково досягає того, чого хоче. По емоційному стану людей.
Як ворог вербує людей? В соціальних мережах, якось через свою агентуру тут?
Соцмережі. Соцмережі ні, до речі, ні. А ось через своїх людей, по типу, знаєш, сказав, знаєш, як сарафанне радіо. Ось так.
Угу.
По типу таке завуальовано, начебто випадково. Та я не хочу там підзаробити, знаєш, отак, знайомий, знайомий, сусіду, сусіду, от якось так воно йде.
Угу.
І це страшно, тому що це найгірше.
Угу.
Тому що це не можна вичислити, тут дуже важко знайти коріння.
А ось ці вербовщики, вони громадяни України чи вони сплячі агенти С Ш А, сплячі агенти Кремля?
А ти знаєш, різні є. Тут мені показують карти так, що дуже багато громадян України, які носять український паспорт, є агентами Кремля. На жаль. Дуже довго ми ще будемо їх позбавлятися, це робота не одного дня.
Чи буде ця схема викрита?
Батюшки, треба трусить батюшок Московського патріархату.
Угу.
Схема викрита буде по тузу чаш, однозначно. І, до речі, найближчі два-три місяці, тобто до осені, максимально велику кількість цих злочинців, злочинів, причетних розкриють.
Угу. Добре. Скажи, будь ласка, чи є загроза Хмельницькій атомній електростанції?
Ні. Нема.
Скажи, чи правда, що російська армія окупувала перше селище на Дніпропетровщині? Яка зараз ситуація в регіоні?
Ні, це неправда. Я бачу, що погнали. Вони якось намагалися зайти, і навіть, ну, майже, майже їм це вдалося, але відігнали вражину, і я не бачу, щоб вони були там на території цього села і захопили. Тобто я бачу там наших. Не вдалося їм це зробити. І дивіться, не забувайте, що після кожної такої невдалої спроби зайти на область, на Дніпропетровську область, вони починають кошмарити. Зараз дуже невелика небезпека є для всієї Дніпропетровської області і Дніпра в тому числі по обстрілах. Тож до кінця тижня, особливо на вихідних, варто бути дуже обережними, тому що за те, що їм не вдалося зайти в це селище, вони будуть бити.
Дніпропетровська область і Дніпро обережно.
Дивись, тут така новина прогреміла вчора, чи дійсно ліквідований віце-адмірал Чорноморського флоту Ільдар Ахметов? Можливо, російські спецслужби просто інсценували його загибель? Подивись, будь ласка, це ж перший заступник командуючого Чорноморського флоту Р Ф.
Як звати його? Скажи мені, будь ласка, його ім'я.
Ільдар Ахметов, дати народження не знаю.
Ільдар. Ільдар, чи правда? Чи мертвий Ільдар? Покажи карти. Так. Ні, його справді ліквідували. Тут іде по башті, тут іде по четвірці мечів, по дев'ятці мечів.
Мгм.
Це не інсценування.
Чи важлива ця людина була для Чорноморського флоту?
Дуже важливо, тому що тут іде карта зірки, але зараз там ідуть якісь перетрубації дуже серйозні по карті смерть, по колесу фортуна. Вони намагаються якось вийти із ситуації, але їм щось дуже погано це вдається, дуже погано.
Угу.
Наміри, задуми в них є, але їм важко їх ре- реалізувати. Але так, Ільдар дійсно знаходиться в світі мертвих. Це не інс... інсценування.
Так, скажи мені, будь ласка, ворог окупує весь Донбас з його усіма золотими запасами? Бо ми бачимо, що зараз на Донецькому напрямку важка ситуація.
Ситуація дійсно важка. Ну, я не бачу, що там будуть повторно окупований Слов'янськ, що буде. Я не бачу окупації Краматорська, я не бачу, так, б'ють ту Константинівку, але я не бачу, щоб там окупували ці землі. Так, просуваються, але це такі, вони значні просування, але не, не такі важливі, як взяти там. Ну, беруть вони ті селища, це не важливі точки. Тут дуже важливо, чому ще ворог зараз став просуватися. Бачимо зараз за даними, що за червень місяць справді ворог просунувся дуже суттєво.
Угу.
Але дивіться, тут така робота ворога, знаєте, комбінована. Тобто і удари, і інформаційна війна, і травка нас, і просування, і це, що робиться всередині країни. Ну це вже називається, знаєте, мої хороші, остання капля.
Та хотілося б вірити, бо щось нема кінця і краю, тому всьому.
Нема кінця. І тому люди дуже зневірені, дуже зневірені. Тому я не хочу давати надії, казати, от давайте зараз будуть наступні переговори, чи треті, чи п'яті. Не дадуть результати, результатів переговори. Що робить ворог? Б'є по Полтаві, по Т Ц К. Що робить ворог? Б'є по Одесі, по жилих домах, там, де єдине місце зараз, чи не єдине, трошечки перезавантажитись і відпочити.
Угу. Да-да. Це дуже важко. А скажи мені, будь ласка, що у нас з нашим захистом? Кажуть, що С Ш А зупинило е, постачання П П О в Україну. Що далі? Які наслідки? Чи відновлять вони постачання?
Я не бачу, щоб зупинило. Це якась мені йде дезінформація, як розмінна монета. Навпаки, я бачу, а, це якось, знаєш, як якась маніпуляція, як ілюзія. І якось я бачу по королеві динаріїв, що допомогу ми отримуємо, просто ворог не має про це знати. Це як закрито, неофіційно. Це якийсь такий маніпулятивний хід.
Угу.
І дивіться, я бачу по карті закохані і справедливість, що не варто боятися. Не хвилюйтесь, тому що я знаю, що люди зараз, напевно, в такій паніці, тому що ворог випускає стільки по нас різних так, видів, там і ракети, і дрони, і шахеди, і кінжали, чим ми будемо відбиватися. Не хвилюйтеся. В нас є чим відбиватися. Тут щось, от як, щось маніпулятивне. Я не бачу, що це припинено насправді.
Скажи, будь ласка, С Ш А та решта країн вирішили закінчити війну в Україні найближчі місяці, чи е, все ж таки ні?
Чи вирішити? Рицар динаріїв. Думають, ще як вирішується, бачу, якісь таємні задуми, ідуть обговорення. Як завжди, йдуть обговорення, занепокоєння за закритими дверима, за кулісами. Але що мені показує знову випадок, який змінить все, який обнулить все, і їм прийдеться її завершити найближчим часом.
Якою буде ціна миру?
Трагедія, страшна трагедія, болюча, не лише для українців, а і для світу. Буде вона в Україні, але вона неминуча.
Коли вона може бути? В липні, в серпні?
Найближчим часом, і мені вже місяць її показують найближчим часом, і просто вона якось відтягується, відтягується, поки це все ведуться, поки ці саміти, ну, ворог вдарить.
Угу.
Це найближчим часом. Це не місяці і не тижні.
Чи правда, що е, Трамп зняв е, санкції з Рособоронекспорту і ще деяких російських компаній?
Так, правда.
Чому?
А тут якось так цікаво йде, туз динаріїв, карта сили і ієрофант, що каже, щоб дати їм на певний час якісь повноваження. Для чого?
Не знаю, це якась частина його плану знищити четвірка мечів і туз кубків. Але ну якось <laughs> такий собі план. Але він це зробив спеціально, і він це зробив. Щоб дати їм на певний час для чогось якісь повноваження, щоб вони відчули свою силу. Тому що тут такі цікаві дуже карти йдуть. Щоб, дивись, тут іде карта, що вони тішаться, радіють, вони думають, знову ж таки, що Трамп їх союзник. Ха. Але по задуму, тут жезлів і карта місяця, це не так. Це знову задум іде.
От старий хрич цей Трамп, чесне слово. Які наслідки це рішення несе для України?
Ні, ну, йому однаково наслідки.
Америці то добре.
Йому, <laughs> йому головне, щоб він це був. Ми говорили вже.
Для України які це наслідки несе?
Для України це завжди жахливі наслідки. Україна переживає щодня жахливі наслідки, поки вони там зізванюються, переговорюються, поки вони вирішують. В нас кожен день гинуть люди і руйнуються наші міста. Вони знищують, хочуть знищити український дух, зламати нас. Щодня, вже більше трьох років. І тут же мають вмішатися тільки сили, тому що вже не раз можна було закінчити цю війну. І тут навіть на карти, знаєш, до гадалки просто не ходи.
Угу. Після закінчення війни, що буде з нашою економікою? Зовсім гайки, чи є шанс якийсь вижити?
Е, що буде з ким, Любочка?
Українською економікою.
Ха, бач, тут зразу з туза динаріїв. Двійка динаріїв, тобто буде дуже тяжко, дуже розмінна монета. В вересні почнеться, дуже жорстко буде, півроку буде дуже тяжко. Але з голоду не помремо, вистоїмо. А, бачу, що протягом півроку почнуться певні інвестиції, хороші інвестиції в економіку. І таким чином зможемо підняти її і стати на ноги дуже-дуже скоро. Але тяжко буде. Приготуйтеся, осінь буде дуже нелегка, але не через удари, не через наступи. Саме через, от як ти кажеш, Люба, от спад в економіці.
Тетяна, дуже такий, знаєш, важливий в нас сьогодні прогноз. Ми поговорили про дуже важливі теми, обсудили такі е, питання, які нам болять. Яку пораду зараз карти дадуть українцям на найближчий час? З огляду на те, що в нас є зараз і загроза терактів, і загроза денних обстрілів. Яких місць варто утримуватися зараз?
Тут карта місяця, колесо фортуни і рицар посохів. Тут про такі таємні сенси, таємні замисли, і про двійці кубків, і карті мир, про рівновагу. Рано чи пізно, однаково, після темної ночі приходить світанок. Тут головне не падати духом і не зневірюватися, як би важко це не було. Не знаю, беріть в допомогу там практики, спілкування, медитації, тому що втриматися, знаєш, Люба, і ти, і я, і всі глядачі зараз морально дуже тяжко. Чи не найтяжчий час, напевно, за більше цих трьох років повномасштабного а, вторгнення. Але знайте, ми вистоїмо і ми переможемо.
Дякую тобі, Тетяно. Шановні глядачі, дякую вам. До нових зустрічей. Це був канал «Прогноз». Не забуваємо донатити Зе Ес У. Зараз ми збираємо на авто, позашляховик для наших військових. Будь ласка, задонатьте по серцю, в описі до відео вже є всі реквізити. Обіймаю всіх, до нових зустрічей.